Шановні друзі, звертаюсь до вас, членів Комітету державного будівництва, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Зараз знаходжуся в Гуляйполе. По праву сторону від мене стоїть голова міської військової адміністрації, колишній голова Гуляйпольської громади, який каже про те, що є величезна проблема з наповненнями штату МВА. В штаті МВА всього 4 людини. В той час як в виконкомі Гуляйпольської громади їх в 10 разів більше. А знаєте чому? А я вам поясню. Тому що, ставши працівником міської військової адміністрації, люди повтрачали величезну кількість доплат і пільг, які належать до працівників органу місцевого самоврядування. Голова громади, пішовши в відпустки і ставши головою МВА, втратив тільки доплату за ранг державного службовця. Ось тільки пішов в безоплатну відпустку. Всі ж інші троє працівників втратили все, крім вислуги. Це ненормальна історія, як і те, що працівники комунальних підприємств, які працюють, по суті, на самій лінії фронту, щоб ви розуміли, відстань між нами і орками 2 кілометри 600 метрів. А вони виконують свою функцію, не маючи ніякого соціального захисту у випадку загибелі чи поранення, як маємо ми, військовослужбовці. Поки я зараз на війні, я не маю такої можливості, як ви, ретельно пропрацювати це питання. В першу чергу звертаюсь до свого побратима Романа Лозинського. Рома, ти перший заступник голови комітету. Візьми, будь ласка, це питання під особистий контроль. Від нього залежить, ну, дуже багато. Люди геройськи виконують свої визначені законом повноваження вже третій рік, ризикують своїм життям, і по великому рахунку ця соціальна несправедливість, ну, їм дошкуляє. Сподіваюся на вашу підтримку. Додам вам письмові пропозиції, де це все буде прописано. А зараз на емоційному рівні прошу просто звернути увагу на людей, які на передній лінії виконують дуже важливі функції по обороні нашої країни. Слава Україні! Слава всім, хто наближає перемогу, і ганьба тим, які забули, що війна для всієї країни, а не тільки для тих, хто, по суті, перебуває на першій лінії.